Друзі, я викинув тему про військових, яким не дають землю, а самі дерибанять її. Я вам скажу, а, біля п'яти мільйонів переглядів на TikTok і YouTube, на моїх каналах. А тема ця дуже цікава і заділа людей. Ну, а, запитань тисячі, а, коментарів різних. <clears throat> Я вам скажу, що це турбує сьогодні багатьох. Реально багатьох. Чому? Тому що дуже багато ветеранів, дуже багато а, людей, які втратили здоров'я, які потребують допомоги. І на сьогоднішній день місцева влада, вона до такої степені боїться військових, що вони не те, що не хочуть їх брати десь до себе, вони не пускають їх на заходи. У нас е, Рада ветеранів е, захотіла прийняти участь е, в О Т Г. А захід стосується захисників вітчизни, розумієте? Сказали: ні, ви політичні. А ви в курсі, що не політичні – це ідіоти? Ну, так написано в Вікіпедії. Ті, хто не займається політикою, громадською роботою, вони ідіоти. Ну, так вважали е, і в Греції, і в Древньому Римі таких людей. Так бачите, як влада, вони вважають нас ідіотами. Тобто, якщо ви займаєте, вони кажуть, якщо ви, ветерани, займаєтеся політикою, якщо ви хочете приймати участь у заходах і таке інше, то ми вас не пустимо. Ви політичні. А ви хто тоді? Як вас назвати? Ви хто? <laughs> Ви хто? І терпіння дуже-дуже-дуже мало. <clears throat> В людей мало залишається терпіння. Тому в мене звернення до тих, хто розкрадає сьогодні землю. Останнє забирає. Останнє, що залишилось, вони намагаються його роздерибанити, бо вже остання їхня каденція, це все закінчиться. Вони дерибанять останнє. У мене звернення до вас. Будьте обережними. Вже будьте обережними. Чому? Тому що з вас спитають. Як би ви не хотіли, що б ви не хотіли, що б ви не робили, з вас спитають. Тому що ви перейшли всі лінії, червоні, сині, зелені, всі перейшли. Ви зачепили кожну родину. Ваша бездіяльність зачепила кожну родину. Тих, у кого хтось загинув, втратив здоров'я або повернувся з війни і не має що отримати. Тому що влада там говорить, ну, звісно, якщо я прийшов в яку, з якогось району, там, де я жив, я маю там отримати землю. Я ж не в Києві маю отримати землю. Якщо я з Білоцерківського, припустимо, району, або там з Сквирського чи з будь-якого іншого. Так е- з громади Сквирської, припустимо, Рокитнянської або будь-якої іншої.
То як виходить? Як виходить? Влада там каже, так беріть. А що ж тут брати, коли вже все вкрали? Ну, а що ж брати, коли вже все вкрали? І от четвер сесія там збирається в Гребінках, да, останні там шістдесят гектарів, самих класних, десь над дорогою, десь в центрі, десь де можливо будувати. Вони це хочуть уже забрати. О, вже го-, до-, документи готові, ви ж бачили, так? Тому, друзі, ну так не має бути. Ну просто так не має бути. Ми не можемо на сьогоднішній день і далі дивитися на те все, і далі схиляти голови і мовчати. Е, я пропоную писати коментарі, ділитися відео. Я пропоную робити все максимально, що ви можете, записувати відео, звертатися до цієї влади, збирати, збиратися в колективи, як ми це зробили. Е, створили раду ветеранів в силі нації. А так потрібно йти в політику, в тому числі, друзі. Тому пропозиція дуже проста. Дякую всім за підтримку. Миру, добра.